Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Прямуємо обслуговувати наших безхвостиків, будемо їх годувати. Ну і якраз от в ході робочих процесів піднімемо і обговоримо разом з вами ряд важливих і актуальних питань, які торкаються нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. Тому по старій добрій, в кого є можливість, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою. Питання ставте в коментарях, якщо будуть вони виникати в ході цього відео. Ну а вже в наступних відео в форматі відеовідповіді зробимо вам відповіді. Так що не гаємо часу, біжимо працювати.
Товариство. Ну і тепер до робочих процесів. Якраз от у попередньому відео запитували мене стосовно переходу поросяток з одного Б М В Д на інший, поросяткам сорок кілограмів, чи можуть виникати в отаких от ситуаціях якісь проблеми. Діареї, друзі, як показує практика, у отаких от поросяток у них вже повністю сформований кишково-шлунковий тракт і не потрібно там плавно переводити. Просто-напросто робите корм на основі іншого Б М В Д. Якщо у вас є е, така можливість, можете е, деньків два е, погодувати п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо у вас буде комбікорм на основі е, цього Б М В Д, яке ви хочете змінити, е, додавайте п'ятдесят відсотків корму у новий комбікорм із Б М В Д уже новим. Ну і таких от проблем глобально бути не має. Знову ж таки, в моїй практиці е, такого не було, щоб здорові поросятка, там коли ж ти їх переводиш або з Б М В Д на сою і премікс були діареї, або з одного Б М В Д на інше. Це якщо поросятка десять-дванадцять кілограмів, там одна історія, а такі от поросятка сорок-п'ятдесят кілограмів, там глобально проблем бути не має. Но знову ж таки може бути всяке.
Ще колектив було питання стосовно того, як вирахувати правильне дозування трикальцію фосфату все тим же свинкам, які в цьому потребують. В основному трикальцій ми додаємо ремонтним свинкам, які ростуть і розвиваються. Ну і доволі таки часто буває, що свиноматкам на супоросі також додатково додаємо трикальцій, адже трикальцій він дуже сильно у випадку, коли ми годуємо супоросних свиноматок, вимивається із молоком. Ну а ремонтні свинки у нас мають гарно, правильно розвиватися, кір-, опорно-м'язова система має розвиватися, кістки правильно розвиватися. Ну і щоб у свинок у подальшому не було проблем, додаємо трикальцій. Ну і от один із наших глядачів пише, як правильно розрахувати дозування трикальцію на голову. Знову ж таки, товариство, я користуюсь трикальцієвим фосфатом ПРО від З В К, ну а у вас, в залежності від того, якою фірмою ви користуєтесь, самим виробником вказані на е, е, якраз от, ну, оці от інформаційні брошурки, дозування, те, яке потрібно для споживання на одну голову. В моєму випадку, як роблю я.
Виходить, у мене розділена норма харчування для свиноматки. Значить, півдози я, якщо це ремонтні свинки, кидаю зранку, півдози кидаю ввечері. Ну і відповідно свиноматкам на лактації роблю так само. Перша годівля зранку, яка робиться, разом із зерновою групою перемішую трикальцій і вже в саму останню годівлю, тому що на лактації я годую від чотирьох до п'яти разів свиноматку, ну і вже е, під час останньої годівлі також решту норми додаю. Ну от від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти грам рекомендаційний від трикальцію фосфату. Він дуже-дуже гарно працює, буквально десять-п'ятнадцять днів проходить з моменту його вводу, ну і оті от тупотіння ножками е, проходять, в принципі, дуже гарно він себе показує. В принципі, можете робити так само. Ну, додавати трикальцій у комбікорм, ну, не знаю, я в цьому сенсу не бачу. Якби, якщо ви виготовляєте великі партії, мені значно легше індивідуально кожній свиноматці давати трикальцій. У мене є звичайні кухонні ваги, ложка столова, приблизно раз зважив, скільки в тій ложці грам, ну і пропорції там плюс-мінус, це ж е, як, якщо ви даєте його трішечки більше, погано від цього не стане.
Колектив, дві хвилинки буквально зупинимося на ситуації, якою вона є у сфері великих відгодівельних поросят. Розповім вам, що із цінами у нашому Конотопському районі і Сумській області на живу вагу, на півтуші, сало, м'ясо. Ви, до речі, товариство, пишіть, будь ласка, в коментарях, що у ваших краях сьогодні у нас уже, якщо мені не змінює пам'ять, десяте січня, двадцять п'ятий рік. Отже, що у нас із цінами на живу вагу? На рівні дев'яносто п'ять сто гривень вона у нас зафіксувалася. Це ціни на домашніх свиней сто шістдесят сто шістдесят плюс. На свинокомплексах, от з хлопцями, з ким спілкувався, по вісімдесят два вісімдесят п'ять, це сто двадцять кілограмовки. Знову ж таки, ринок трішечки завмер. Значить, по свиноматках з хлопцями спілкувався, також от Андрій всіх обдзвонив, хотів продати свиноматку трьохсоткілограмову, але, каже, навіть балакати ніхто не хоче і ціну навіть ніхто не озвучує. Хоча і з сестрою своєю говорив, що е, свиноматок беруть на рівні сімдесят гривень за кілограм. Значить, на півтуші сто шістдесят сто сімдесят гривень е, тримаються ціни і продаємо з дому четвертина на півтуші. Що стосується продукції в роздріб, глобально також уже місяців два нічого у нас, е, ну не місяців два, місяць, тому що два місяці ціни були вище назад, тому ну от е, після Ну, перед Новим роком ціна почала обвалюватися, ну і в принципі десь з місяць як вона тримається на все тому ж самому рівні. Сало від ста вісімдесяти до двохсот сімдесяти гривень за кілограм, в залежності від товщини і е, якби частини, з якої воно продається свині. Значить, лопатка від двохсот до двохсот тридцяти гривень, задок двісті тридцять — двісті п'ятдесят гривень, ошийок двісті сімдесят — двісті дев'яносто гривень, е, корейка двісті двадцять — двісті сорок гривень, балик двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Знову ж таки, продажі, ну, не дуже таки і активні, але, в принципі, січень місяць він і тим і характерний. Так, товариство, швиденько, швиденько, часу немає, сніг падає, ще на дня, ну, сьогодні по плану в нас великі-великі справи, будемо приймати опорос, тому що свинка от-от має пороситися, так що всім вдячний за те, що дивилися нас, підтримайте вподобайку, як я й говорив, в кого будуть з'являтися питання, обов'язково ставте їх. Ну а ми біжимо працювати далі.